Зараз не можу говорити, я вам перезвоню. Ну що, ми з вами починаємо наш тижневий тур в українські Карпати. В цьому турі ми з вами побачимо багато дуже цікавих, дуже гарних місць українських Карпат. Ви відчуєте справжні гори. Ми зійдемо на Говерлу, сплавимося по річці Чорний Черемош на рафтингу, відвідаємо скелі Довбуша і багато-багато-багато інших цікавинок. Вечір добрий. Ну що, перший день нашої подорожі закінчився. Шикарні враження від скель Довбуша, проходження через ущелину, підйом на самі скелі, фортечний комплекс Тустань, який височіє над бувшим соляним шляхом, що проходив от Україною, зробили цей день для нас і вас. Туалет буде наверху біля озера.
Нема вареників? Ага, нема вареників, так? Ну, живу людину він їсти не буде. 20 пам'ятників. Це вам не Ріо-де-Жанейро, це Колочава. Ідемо далі.
Коли собі заспіваю,
А ти, хлопче, часом не москаль, га?
Про Олену, хай калянцю біляву.
Добрий вечір. Ми з вами закінчили другий день в наших українських Карпатах. Побували сьогодні на окрасі українських Карпат озера Синевир, насолодилися його чарівними пейзажами, чудовими легендами і незарівняними смереками. А також відвідали цікаве село Колочава, яке поринає у глибину кількох століть, послухали його цікаву історію та перебування її під керівництвом кількох країн. В Колочаві ми побачили всю історію українського села від старих часів до сьогодення. Це був надзвичайний день з чудовими емоціями і позитивними враженнями. Закінчили ми це все гарною гуцульською забавою. І не забудьте про ведмедів. Поїхали!
Ну що, закінчується третій день нашої подорожі. Водоспад Шипіт – окраса українських Карпат, довжиною висотою 14 метрів. Найдовша в Україні гірськолижна траса довжиною 6 кілометрів. Один з найкращих підйомників на гору Гимба висотою 1491 метр. Все це ви можете зустріти в гірськолижному курорті Пилипець. Зранку погода була похмурою, але до вечора розпогодилося, і ми підкорили першу вершину в нашому турі. Першу, але далеко не останню. Слідкуйте за нашими подіями далі. Тому прохання за роги не рухати, тому що їм може бути боляче.
И что это?
Загадуємо желание.
Сколько надо загадывать желание? Что это такое?
Щось таке от слово феєричне, загальне, воно не працює.